Ну що ж, друзі, усім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, як і обіцяв. Відео по The Strongest Battlegrounds. Я був трошки зайнят. Перейдемо до головне. Починаємо ми з традиції з Мішою.
Привіт.
Пішли. У нас традиція один на один завжди. Тільки я вже давно в The Strongest Battleground не грав, то я не знаю, <laughs> я вже забув, як грати.
Ой, у мене так лагає. Напевно, я в следующий раз.
А наступний раз.
Наступний раз. Так. Наступний раз буду грати на аккаунті брата мого. Тому що в мене комп'ютер не тягне.
Оголошення битви. <laughs> Так.
Панель керування Nvidia.
Поїхали.
Не працює. Чого?
Так.
Почекай. Чекай, чекай, чекай. Ай, ладно, без Nvidia буде.
Ось у мого друга там цей проблеми величезні.
Зараз почекай. Мене із-за того, що я відкрив Nvidia, у мене лагає.
А чого ти відкрив відео, якщо я його не вмію монтувати? Ні, ну я вмію, але його потрібно на YouTube запустити.
Nvidia. Ну, то есть графика.
А.
Комп'ютер. Коротше, раз, раз, два, три.
Трошечки опізнався.
Ой, у мене так лагає.
Йо-моє, я вже бачу, як ти літаєш. Розслаблятися нельзя на полі бою. Блін.
Йо-моє, у мене 2 FPS.
Так це ще це й мало. У мене було і під 1000. А, це пінг. Сорян. Не, ну понятно, ти як бог літаєш. Ё-моё. Ладно, я жартую, ти не літаєш.
Чекай, я хочу кое-що змінити. Змінити.
Ну, давай швидше. У нас там зрителі вже цей від скуки здохнуть. Понятно. У нього інет виробили. Зараз ви побачите дуже красиве фото. <laughs> Про що я і казав.
Все. Все. Кабзда другом. А може, він перезапустив відео сам. Я не знаю. Мені треба на нього чекати. Ну, я не можу це монтувати. Ну, це відео 30 години. Ой, 30 хвилини вийде, пробачте. Години. Може, як думаю, як я. Ну і на що мені. Ай. Я можу просто дивитися на цю херню. <laughs> Ну, коротше, треба щось придумати. Що мені робити, поки його нема? Ну, дивіться, є два варіанти. Або без нього йти 2 на 2 з якимось рандомним челіком. Або зараз просто битися. Я вибираю другий варіант. <laughs> Ага. Мені капслок не надо. У. А, о, це суперник, я вам скажу. Це дуже цікавий суперник. А цей ветерана позвати, він цей. А хоча. А нахрен мені його звати? Ай! Що ти на мене за. А, він на мене загрився, молодець. А, все, іди нахрен. Все, іди нахрен. Все, іди звідси подальше. Чорт ненормальний. Клас. Мені Міша дзвонить. А, ні, це Діма. Я йому не буду відповідати. О, все, все, я поняв. Ідіть нахрен. Алло, сорі, перепутав, що це Дмитро Мельниченко.
А, то він мені теж. Коротше, у мене щось з комп'ютером, я грав гру, він раз і потух. Просто не просто включення, а просто потух повністю.
А, у мене таке ж саме було.
Потім я його потім опять включив, і він теж саме потух. Я думаю, попросити у брата комп'ютер на декілька хвилин, напевно, на 30. Або я можу взяти до планшет. Подожди, почекай.
О, а от мені таки нравиться.
Тільки я усіх цей танчу. Опа! Різко, різко. Да, пацан, я тобі скажу більше. О, він попав. Ну, хоч щось, хоч щось. Ну, але перемагає правда. Тому я нічого не знаю. Ого. Та ладно. А що це, до речі, він написав? Лол. А, ну, лол, понятно. Лол, лол, лол. Тут всі токсики нахрен. Я в стиле. Я сейчас сдохну. Я зараз здохну. О. Ну от мені, знаєте, що у нього не нравится? Його характер. Ну, Сонік, він завжди був Соніком, тобто токсиком. І це.
Короче, у мене є 15 хвилин, і я потім сам буду знімати.
Ага, 15 хвилин. Ну, 15 хвилин ми пограємо, я закінчу. Пограємо, я закінчу відео і все. Так. Дуелі, дуелі. 2 на 2. 15 хвилин. Поїхали. У нас є 15 хвилин.
Тільки я грати буду погано.
А? Все, я тобі відіслав запрошення. О, все.
Ні, погнали один на один.
А чо?
Тренуємось.
А, тренуємось, все, я поняв.
Потренуємось.
Як хоч.
Мені ще треба навчитися, як грати.
Як хоч. Так, мене там цей ветеран трошечки навчив грати в Hero Hunter. І я вмію грати на Deadly Ninja. Ну, давайте Hero Hunter, а потім Deadly Ninja. Я вже забув там все нахрен. Не осуждайте, ветеран танк, це аккаунт іншого. Ну, мого брата чи типу того. Він щось мене такого вчив. Я не знаю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, не, ну тут ти, конечно, трошечки цей.
Мене
А!
Ну це не чесно, це на комп'ютері, звісно, воно буде погано. Ой, у мене залагало, подожди, я не можу нічого робити. Все, я можу.
Я забався! А що таке? Боїмося чи що? О, хо-хо-хо-хо-хо. Я не токсик. Не цей, не спамте токсик. Будь ласка. І не кажіть, що я токсик. Я не токсик. Я хороший пацан, тільки просто прикалуюсь. Що, і що, і що? Що ти мені зробиш? А може, ну, в мене так і не виходить. Я бачу це на ютубі, ладно. Міша! У мене є одне питаннячко. Готовий помирати?
Ні.
Ні? Сьогодні день навпаки. Пограємо по моїм тепер правилам. Ні, ну звісно, я і на тому міг би пограти, але ладно.
Ну це не чесно, в мене погано.
Ну, по факту, я тобі можу наступному рані.
По факту в мене.
А знаєш що? Я візьму того персонажа, на якому я не можу грати. А, ну правильно, ну так. Я ж на всіх персонажах добре граю. Пу-пу-пу. Так. Дуелі. Фу. А, ну так, також само буде. Що по-кацапськи, що по-нашому. Ю. И все, Миша, я тебя жду. Это я жду.
Чекать.
Зараз спробую останній раз запустити комп'ютер, тому що на планшеті це неможливо мені.
Можливо. Я ж якось дістав 1000 кілів на планшеті.
Для того
Якось правильно? Правильно. От і ти зможеш. Просто потрібно.
мене
Ну, я теж на планшеті, ну, не вмію грати, і після того, як я на компі пограв, то, ну, для мене було настільки легко, я не знаю. Мені надо. Хто це? Так, соло дуо. Дуже легко. <laughs> Це я в молодості. 6, 6, 6. Оп. Я маю 1372. Вінстрік. Ну що там, Міш?
Поки що не виробився.
Угу.
Щас.
Ей. Нам придеться його дуже довго ждати.
Я тут.
Угу. А, все тут, окей.
Знову дуже лагає.
Це на компі. Так. Ну, а на кому я не вмію грати добре? Ну, Brutal Demon. Хоч я казав, що Sonic, але це Brutal Demon, я на ньому не дуже грати вмію. Та і тактик у мене там не сильно так і не багато. Але є. Ой, господи. Що ж це є?
Та господи, почему так лагає? Ой, чому так лагає?
<laughs> Ай. Батя! Батя! Stop! And done! Щось я все ж таки цей запам'ятав.
Почему?
Bye-bye! Ну от я на тому, на якому в мене немає тактик, на якому я ну, майже не вмію грати. І ти мене не можеш вбити.
Потому что у меня FPS 5 от силы. Ой, тому що.
Я можу просто ось так ось встати і хорну забити. Я просто сміюся від цього, <laughs> Міша. А як цей FPS піднять? Таке дуже цікаве питання. О-у. Погано. Дуже, дуже погано. Пахне жареним. Пахне жареним.
Блін. Ну! Програли один раз, наступний виграємо. Тільки от що з ультою робить, якщо у нас в обоїх ульта така ж сама буде. А це, до речі, цікаве питання. І дуже-дуже цікаво, дуже-дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Ну давай, ну давай. А ти подумав реально, що я цей? Попався. Попався! Як ти не полетів? Все, Міша, прес F. Прес F твоєму комп'ютеру. У тебе комп вирубився.
Ну а як ти думав?
Я так і поняв. Ну. От і все. Так, а скільки вже часу ми стрімимо? О, это.
Погнали на ти пострімимо ще на телефоні, я пострімлю.
А, ну окей. Ну тоді ще 10 хвилин.
Тому
Тому що все. Тому що все. Блін. Ну, я поки ти там зайдеш, я ще трошки пофайтюся по приколу. Мені ніхрен роб. А, це той самий сервер, я того пацана пам'ятаю, все. Одразу ульту. От криса! От я таких прям обожнюю. Він мене спас! Він мене спас! Хорош! Я тебе захищу, я обіцяю. У нас читер? О, сюда! Салам! Ай, блін. Не попав. Да ну вас нафіг. Ви ще мене вб'єте там, короче, мільярд раз. Ой. Ну. О, здорово.
Гранд Слеп. Так. Фу. Так. А, блін, нам потрібно було вдарити. Хорошо, ще як. Оу. Міша, фанить у тебе. Йо. Міша, у тебе. А?
Я Діму закинув ульт.
А Діма тут? Давай його до мене! Давай його до. Давай його до мене, я йому цю. Тепер в грі відімщу за оту дівку. Якщо ви питаєте, хто це, не питайте. Це вже лічні розборки. Так, ну все, це мене задовбало, я беру Destructing Keyboard, я всіх розношу за одну мілісекунду. Так. Міш, ти де? Де той Діма? Все, я його бачу. Я його бачу, цього піда. Так. Іди сюди! Все, вбиваємо по максимуму! Блін, не встиг. О, це вообще easy, easy target для мене. Ну цей Сонік, ну. Ого його вб'ємо, цього Кукі. Кукі бабукі. Піу. Блін, не попався.
Куди я полетів?
Блін. Помолчи.
Я улітаю на
А! Так. Іди сюди. Як я попав? Я ніколи так не попадав. Ё-моё. По факту все. Сонік здох. Але не Діма, не Діма, не думай, що це Діма. Та йой!
Він просто ще і пише. І пише.
А! Больно по сраке. По сраке ремнем, а ремень це ось це.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Я поняв, все. Я ні хрена не поняв, але окей. У нас поровну хп. У нас поровну хп. Це у мене менше, у мене менше. Ну, це 100 пудов. Помп, витримай нагрузку цю. А, клас, він вообще полетів в небеса. Не, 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 не. Все. Я здох. Так, гані мені цього Діму. Гані мені цього Діму. А гані. Подожди! Дай мені, дай я його вб'ю. Я його більше ненавиджу, ніж ти. І ти це знаєш.
Та я би його з легкістю вбив, просто в мене комп'ютер
Ну, я розумію тебе. Міша, я цей. Хоча ладно, поговоримо після зйомок.
Пацаны, остановитесь!
О, він так опозорився на всю публіку. О. Ні, ну він красава, порозмовляв по-кацапськи, хоча ми теж з суржиком, але ну він чистий кацап. Я вам кажу, він чисто єврейський кацап. Тож можете його обзивати в коментарях, як можете. Я гарантую вам, що йому це прийде, я йому це відішлю, я йому це покажу. І я буду з цього дуже задоволений. Хейтери можуть писати «хорош, Діма, красава», але хейтери це кацапи. Міш, ти теж кацапську не цей, розмовляй українською, а то і тебе опозорять.
Я так роблю, щоб він понімав.
Так а він нічого не понімав, він даже цей. Він тільки киргизьку понімав, а ніхто киргизьку не понімав. А киргизьку це, ну, ні, ну, це такого язика немає. І, короче, він робот, от і все. Розмовляє на тому, на чому є. Так. Пішов. Ах ти кріса! Ну все, він мене задрав. Повноцінно. Ох, він догрався. Так, Міш, одійди! А то ще й... Я ж казав, що ти зараз здохнеш. Короче, все. Пацани, сорян.
Да, молодець, Міш. Ну ти, конечно, прям молодець. У нас, короче, прям. Ну нащо ти там кинувся? Ну нащо? Йоктарний бабай! Та не лізь, дебіл! Що ж ти робиш зі своїм життям? Вообще тебе, походу, життя не вчить. Боже, у тебе сміх, я не знаю який. Мяу. Та не лізь сюди! Я ж попросив! Да. О! У мене нова емотка. На ньому протестую. Так, яка нова? Так, яка? О! Я нарешті, я цю хотів і завжди. <laughs> Такий, ти стоїш, тебе знімаєш, таке кіно, блін. <laughs> Я думаю, на цьому ми і закінчимо ролик, тому що він вже перевищує границі. Дякую за те, що переглянули. Обіцянку я виконую. В телеграмі сьогодні буде знову рулетка. Не бійтеся. Це вже традиція буде. Ну, коротше, ви самі вже поняли. Ну, а на сьогодні все. Всім па-па! Так, ну туди наче.